Доброго дня, чи зможете ви мені допомогти в пересадці двох кімнатних рослин? Дві рослинки пересадити, думаю, так, звичайно, ну, без проблем все зробимо. Ми можемо, якщо дуже багато квітів, ми можемо приїхати до вас додому чи на офіс, чи в кабінет. Якщо там одна, дві, три квітки, ви можете мені їх привезти в магазин, ми їх пересадимо. Приїжджають квіти. І ось наші красунчики, гіганти. Ось такі красавели. Ось здоровезні просто приїхали до нас на пересадочку. Що ми будемо з ними робити? По-перше, ми їх почистимо, приберемо всі пошкоджені листя. Жовті листя і обсохші – це або недолив, або перелив. Тут є в нас новенький, гарнесенький листочок, це дуже добре. Клієнточка наша принесла кашпо і квітку. Наша задача тільки його пересадити. Зараз будемо створювати красу. <laughs> У нас такий величенький спатіфілум. Женське щастя. Дивіться, яке здорове джунглі, да? І ми, Стасенька, давай його до себе тяни. І ми будемо його зараз, ні, в кадр, усюди прям, да, в кадр. Пересаджувати, витягуй його.
Він же такий огромний, що.
Великий. І я вам хочу зараз порахувати, скільки сюди піде в нас землі, дренажу і всього іншого. Спатіфілум. Він дуже любить полив. Так як у нас тут чиста кераміка, отверстие у мене зараз саморезиком, то в принципі можна зробити. Но я положу багато керамзита, і тоді наша волога буде чудово. І так, рахуємо, скільки у нас виходить керамзита. Раз, два, три. Загрузили наш дренаж обов'язково для того, щоб волога гарно не застоювалася, а проходила туди всередину. Для квітучих рослин. І його засипаємо першим слоєм. Раз. І беремо обережно, перевалюємо нашу квіточку. Раз.
Оп. Дивіться, бачите, які в неї корні. І ось нам потрібно, щоб всі ці корні гарно пили водичку. І далі собі росли. В принципі, квітка гарна. Трішечки посохла кончики, але це за рахунок того, ось, бачите, посохла. Але це за рахунок того, що дуже спекотно було їй. Обшикувати, обрискувати, і тоді квіти будуть довше зеленіти. І так, поставимо її. Так, трішечки земельку ми, знаєте, так от даємо повітря їм. Ось так робимо, даємо повітря. Раз. Прям рівно-рівно. Стоїть, не пада?
Нет.
Воно ще потримає, я ще землю дам. Да, я ще трошки полью.
Да, стрелы у него, конечно, дуже красиво.
Да, він дуже гарно квітне. І його поки що підкормлювати, не підживлювати не потрібно. В нього тут і так багато землі підживки, так, Тась?
Да. Реально, що під пальмою.
Що під пальмою? Не шукай мене, а я на морі. Опа, я під пальмою. Так, все, тепер мені треба довести до ума цей вазончик. Я його зараз протираю гарненько. Ось так, раз. Протираємо все. І засипаємо красивенько, да, корой, щоб воно у нас естетично виглядало. Потрібно обробити ці гарні листя. Ми їх зараз протремо від пилу і візьмемо підживлення для наших листочків.
Тут, кстати, багато і молодих листочків відносно.
Ну що, ми завершили нашу пересадку. Друзі, зверніть увагу, які великі листя у спатіфілума «Женське щастя». Пожалуйста, ну ви ж розумієте, що вони вирощені в тепличних умовах. Тому ви вдома повинні також їм створити хоч трошечки ці умови. Але і якщо вони у вас з'являються, то це значить те, що ви мало пшикаєте на них водичкою. Або ви можете влітку поставити біля квітів своїх, всі квіти собі в куточок зробити і поставити увлажнитель воздуха. Да. І тоді ваші квіти будуть ще краще стояти. І ось таку красу ми вже віддаємо хазяйки цих рослин.